Усім привіт! У нас для вас чудові новини, адже ми розіграємо подарунки. Для того, аби їх виграти, вам потрібно підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар і, звичайно, що натиснути на дзвіночок. І тоді, можливо, саме ви виграєте наші круті подарунки. Успіхів!
Є сьогодні зміни у складі господарів, але, як ми розуміємо, ці зміни навряд чи зможуть якось суттєво відобразитися на якості. Вище розташовуються на флангах Ріад Марез двадцять шостий та Джек Гріліш десятий. Два нападники сьогодні у господарів Ерлінг Голланд. Арбітр сьогоднішнього поєдинку. Очки у національному чемпіонаті. У них була нічия з Ньюкаслом. На виїзді три три. Також вони зіграли з Астон Вілли один один. Але загалом, навіть попри те, що Манчестер Сіті йде на другій позиції чемпіонату, команда вона лише на шостій позиції у національному чемпіонаті. П'ять перемог та шість поразок в одинадцяти матчах. Кансело прострілює удар Голланда і один нуль. Рахунок стає на сьомій хвилині. Ерлінг Голланд. Зовсім мало часу знадобилося йому для того, щоб забити черговий для себе гол. Ну і перший удар Голланда по воротах у сьогоднішньому поєдинку взагалі. Як завжди, син дає йому привід радіти. Кансело отримує передачу на правому фланзі від Гюндогана, грає у центр. М'яч проходить скрізь захисників Копенгагена. І дуже простий м'яч для Голланда, будемо відверті, ніхто не заважає йому пробити по воротах з хорошої позиції і вражає ближній від себе кут воріт нападник збірної Норвегії. один нуль. Емерік Ляпорт з м'ячем. Ну і скажу також, що травмований Зека, капітан команди, до кінця цього сезону передав капітанську пов'язку Віктору Классону. Удар і штанга рятує Копенгаген. Вривається до штрафного майданчика Бернарду Сілва. З... Пощастило зараз данцям, а не пропустити другий гол. З-під захисника пробиває попереднього сезону. Два голи і тепер вже сьома гольова передача. Подача Мареза, Голланд пробиває, але Грабара забирає м'яч до рук Гвардіола, але от доля так склалася, що під керівництвом Гвардіола він опинився не у Барселоні, опинився у Манчестер Сіті. Подача Гомеса з лівого флангу. М'яч потрапляє в ноги Марезу, хоча, правильніше сказати, Марез його обробляє. Удар Гюндогана. Грабара. Йде м'яч туди, де знаходиться Грабара.
Йде передача на Джека Гріліша. Гріліш обігрується на підступах до штрафного з Альваресом. Рубен Діаш. Гюндоган, праворуч передача. Марез буде пробивати. Ну, суперники заб'ють скільки зможуть, а вони заб'ють скільки захочуть. Можливо, це перебільшення, особливо з огляду на деякі зустрічі. Бернардо Сілва у центр пас віддає. Голланд! І Грабара однією рукою. Сильний удар Голланда і потужний сейв від голкіпера Копенгагена. Тричі ще на початку сезону Ліверпуль забивав у Суперкубку Англії Бернарду. Бернардо розвертається з м'ячем. Не може йому завадити Дікс. Бернардо віддає на Гріліша передачу і черговий сейв Каміля Грабара. Думаю, зараз вже можна так. Тільки голкіпер, колишній голкіпер Ліверпуля, зараз утримує Манчестер Сіті від безпосередньо проти нього діє Кевін Дікс, але допомагає йому Ісак Йогансон. Намагаються вдвох вони тиснути на футболіста збірної Англії. А от Гріліш опиняється у центральній зоні на ударній позиції. А сейвів у поляка вже так багато, що ми можемо їх порівнювати, знаходити. Подача Ріада Мареза. Вибили м'яч гості. Голланд! два нуль. Ну, знову сейв Грабара, але цього разу сейв не настільки вдалий. Вибиває він м'яч просто перед собою, і норвежець з близької відстані відправляє його у ворота. Звичайно, вже напрацював на два нуль. Подає Марез. Вибили гості м'яч. Гомес пробиває за меж штрафного. У Голланда, саме у Голланда офсайду не було в цій ситуації. Дивимося ще раз. Грабара дістає цей м'яч. Ну, не можу я дорікнути особливо голкіперу Копенгагена. Знову знаходиться не на лінії, тому що він відходив. Марез. Альварес. Альварес робить переведення на лівий фланг на Гріліша. У нього відкривається простір. Гріліш у центр. Гомес. Рикошет. Голланд. Чи все-таки автогол? Чи все-таки Гомес? Зараз подивимось, на кого цей гол запишуть, але рахунок стає три нуль на користь Манчестер Сіті. Це лише перша половина зустрічі. Давіда Хочолава нам показують, і здається, що дивимося на цей розіграш м'яча від господарів. Альварес. Йде передача на Гріліша. Гріліш, як завжди, йде на зустріч захисникам, потім відкочує м'яч на партнера. Там подвійний рикошет, там і Деніса Вавро. М'яч зачепив від Вавро, він відскочив в Хочолаву і Підсумку опинився у воротах. Це точно не гол Гомеса. Заба... Альварес. Альварес у штрафному. Альварес залишає м'яч. Канцело. Канцело навішує. Голланду не вдається пробити. Бернарду з вбивчої позиції. Португалець запускає м'яч. Голланд повертає на Гріліша. Гострий кут у Джека. Він грає наліво. Бернарду Сілва. Сілва запускає м'яч у центр і дійсно не став нічого компенсовувати до першого тайму. Арбітер три нуль на користь Манчестер Сіті. А готовий менеджер Манчестер Сіті дати час Колу Палмеру, двадцятирічному атакувальному півзахиснику. І виходить Палмер на другий тайм завершитися сьогоднішній поєдинок. Голланд з поля іде, найкращий бомбардир Манчестер Сіті. Ну і заміна у складі Панестропа, ну і спроба головного тренера Копенгагена якось вплинути на сьогоднішній поєдинок, якщо це взагалі можливо, тому що в першому таймі Манчестер Сіті просто домінував над своїм суперником, будемо відверті, свою найбільшу перемогу у нинішньому сезоні. Джек Гріліш на лівому фланзі віддає передачу у центр. Гюндоган пробиває за меж штрафного і м'яч до рук забиває, забирає Грабара. Тобто зараз Копенгаген грає у п'ять. Обирає варіанти, грає на Рубена Діаша. Діаш грає через центральну зону. Бернардо пропускає м'яч далі. Альварес. Удар за меж штрафного від Палмера і Грабара вже у традиційному для себе стилі робить. Така гра самостворена для Палмера. Роль його у першій команді обмежена, але ж все може змінитися. Все може змінитися, якщо Палмер а, також буде проявляти себе у подібних поєдинках. Сьогодні момент важко якось дорікнути гостям, сказавши про те, що вони погано захищаються. Передача до штрафної – це небезпека. Це небезпека. Крістіансен пробити не зміг. Канселу. Тому вирішив зіграти так захисник Копенгагена. Навіс від Жоана Кансело. Опиняється на газоні футболіст Манчестер Сіті. Пенальті призначає арбітер. Чи все-таки ні? Чи все-таки буде жовта картка Еміліку Ляпорту? Ні. Це пенальті, це пенальті, це повтор епізоду. Завалив Стаменич у своєму штрафному Ляпорта. Обіймає він іспанського захисника. Отже, Марес. Марес проти польського воротаря. Розбігається алжирець, пробиває Марес і робить рахунок чотири нуль на п'ятдесят п'ятій хвилині. Ріад Марес забиває свій перший гол минулого року. Сім разів Марес відзначився у Лізі чемпіонів. Це перший гол його у новій кампанії. Звичайно, у Мареза є проблеми з потраплянням до складу. Є постійно якісь нарікання з боку Гвардіоли на адресу Ріада Мареза з огляду на суперника, який їм протистоїть.
Кансело, звичайно, себе вже зарекомендував як гравець, який безвідмовно. Ну і з'явиться на полі Пол Макуїру, лівий вінгер замість Класно. Теж, зрештою, заміна за позиції. Якісно. Ну от зараз чотири нуль, і, якщо чесно, я думаю, такий результат можна вважати вдалим для Копенгагена. Якщо так все завершиться. Гріліш. Штангу м'яч влучає. Не вдається забити в цьому поєдинку. Та й зрештою це його перший удар, якщо я не помиляюся. М'яч вибили точно на Гріліша. Це от якраз Анкерсен, який вийшов на заміну, невдало зіграв. Ну а потім під гострим кутом м'яч отримує Хуліан Альварес. Другий тайм значно краще для Копенгагена. Лише чотири удари Манчестер Сіті завдав. вісімнадцять було у першому таймі. Може бути перший удар Копенгагена у сьогоднішньому поєдинку. У Едерсон. Але свисток арбітра вже пролунав. Пол Макуїру. Незвідки загрався господар у центрі поля. Перехоплює м'яч Гаральдсон. Протягнув його півзахисник Копенгагена і віддав ліворуч на іншого гравця, який з лави запасних з'явився. А Пол Макуїру намагається пробити. Льюіс йому заважає молодого захисника Манчестер Сіті. Він зараз врятував свою команду від пропущеного м'яча. Але ми записуємо перший удар Копенгагену у сьогоднішньому поєдинку. А от і другий. Це справжній момент. Поруч зі стійкою м'яч пройшов. Ще один міг забити. Вальдемар Лунд. Він з близької відстані пробиває головою. У дальній кут намагався поцілити центральний захисник данців і Едерсон. Вілсон Есбронт. У центр зіграв на Гріліша. Гріліш м'яч тягне. Гріліш. Праворуч на Мареза. Марез в центр і п'ять нуль. Альварес. Дочекався своєї нагоди. Не знімав його Гвардіола. І відзначається аргентинець на сімдесят шостій хвилині. Його перший м'яч у Лізі чемпіонів в кар'єрі. Вілсон Есбранд в центр на Гріліша. Гріліш м'яч тягне. От якраз цей момент підловили футболісти Манчестер Сіті. Я сказав, що гравці Копенгагена стали трошки рішуче грати в останні хвилини. Вийшли вони вище, намагалися підтиснути суперника і наразилися на атаку. Трохи швидкості увімкнули господарі. І їм вдалося реалізувати свою перевагу якісно. Марез додає до голу ще й гольову передачу. Теж, до речі, перший для нього у нинішньому сезоні. А Альварес з близької відстані вражає вже порожні ворота. Палмер намагається обіграти суперника, йому це вдається, прострілює, але там немає Голланда.
Є на лівому фланзі Вілсон Есбранд. Він у центр грає на Гріліша. Гріліш коротку передачу віддає на Гюндогана і намагається завершити дуже красиво цю атаку Джек Гріліш. Крістіан Соренсен, який був в основному складі останнього поєдинку Копенгагена, замість Льюіс. Ляпорт. Гріліш. Ще один гравець, якого Гвардіола не хоче змінювати через от якраз необхідність забити чи пас віддати. Гріліш пробиває. А Вілсон Есбранд йде в обіграш Анкерсена, навішує. Марес. Центр передачі, Гріліш в один дотик пробиває. Як могло знову ж таки красиво вийти. Той все-таки відзначився в сьогоднішньому поєдинку. І це міг бути дуже ефектний м'яч, так клав його кут воріт Джек Гріліш, впускаючи відскоком від газону. І поруч зі стійкою, ну дуже близько він пройшов. Ну і здається, що на цьому завершить поєдинок. Ріяд Марез біля м'яча, навішує алжирець. Удар Гомеса, сейв Грабари. І все. Фінальний свисток. Манчестер Сіті перемагає п'ять нуль.